Раз ми вже почали говорити про кандидатів на посаду президента України, то продовжимо цю тему вже з нашим гостем. З нами у студії Микола Маломуж, це генерал армії, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, радник голови Служби зовнішньої розвідки України. І відтепер на наступні два місяці, перш за все, вас називатимуть тепер ще й кандидатом у президенти України. Пане Микола, доброго дня вам ближче.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили піти у президенти? Чого, що ви можете привнести в українську політику?
Ну, в першу чергу, ми правильно презентували мене, але я хочу сказати, що з моменту незалежності, крім питань безпеки, оборони і розвідувальної діяльності, я займався завжди державною діяльністю. І з президентом Кравчуком, Кучмою, Ющенко, частково тільки на першому етапі з Януковичем, коли не пішов, коли пішов у відставку. Але це якраз питання концепції держави, яка це буде нова, якраз бачення, які є світові стандарти, яка повинна бути і основна ідеологія, мораль суспільства, економіка, інноваційна сфера, гуманітарна сфера, міжнародні стосунки, яке наше місце в світі. Але це була не просто рекомендація, це постійна участь в цих процесах на вищому політичному рівні. Я бачив, які взагалі концепції були різних країн, наприклад, Східної Європи, Малайзії, Грузії пізніше, як проходили зміни системні, і не тільки в системі економіки, наприклад, або оборони і безпеки, а це в системі моралі, в системі цінностей, коли на чолі ставала людина. Тому в даній ситуації, маючи велику практику державної діяльності, економічної, інноваційної, безпекової, маючи величезний багаж, але не можучи до кінця реалізувати його, частину вдалося реалізувати, на противагу навіть президентам, з якими я дуже близьких стосунках був особисто, на противагу багатьом тим негативним тенденціям, особливо формування тіньового сектору, корупційних систем, невигідних міжнародних стосунків, особливо підхід в кадрах, особливо коли формувався за принципами хабарництва, кумовства, за принципами некомпетентності, за принципами якраз впливу різних кланів або центральних, або регіональних. Це пройшло через мене. Викликало, зрозуміло, протест. Зрозуміло, що інші альтернативні позиції, які давалися, вони не сприймалися або тільки сприймалися частково. І особливо в тих проєктах, які нам вдалося реалізувати, особливо економічних, інноваційних, ми просунулися, тобто ми піднялися. От, відповідно, формувалася велика еліта. Це мої великі партнери, це вчені, це ректори, це економісти, це юристи, це е, технологи, це генконструктори, це військові, це оборонщики, це якраз те міжнародники, які могли дати зміни в суспільстві на новому інноваційному рівні. І, мабуть, ще це не, ще не все. А саме основне, що в цей період відбулися надзвичайно радикальні зміни в суспільстві. Піднялися люди. Ми прогнозували за десять місяців, що на Листопад-грудень підніметься маса людей. Буде радикальний сценарій в зв'язку з тим, що Янукович не погодиться на мирний сценарій, буде війна. І він піде достроково, і на цій основі вийде нова еліта. Але не так, як пройшло зараз. Коли пройшли за квотними принципами, коли пройшли, відповідно, чітко, кон'юнктурно, навіть зараз вже є факти хабарництва, є відновлення схем, тому що в цій ситуації втрата, яка зараз пройшла в суспільстві, і конкретно територіальні втрати Криму, і конкретні теми загрози на Сході, на Півдні, і конкретні втрати в відносинах із Росією, неефективна політика з Заходом – це якраз ті фактори, які спонукали і мене до дій. Чому? Тому що треба зараз захистити державу. Це номер один. Сьогодні ми заспокійливо говоримо, і навіть міністр внутрішніх справ, і інші сьогодні говорять, от завтра, післязавтра буде спокійно. Я вам скажу, сам займався питаннями за те, щоб Росія не ввела війська чотири з половиною тижні назад в Україну. Тому що наше керівництво, в першу чергу вище керівництво, не було в контакті ні з російським керівництвом, недостатньо могли впливати через е, структури Є С, НАТО і тому подібне. В даний момент захист держави – це пріоритетне завдання, безпека держави, гармонізація стосунків між регіонами.
Про ваші да, про програму, про ваше, ваше, ваше бачення я обов'язково запитаю по черзі, так поблоково, щоб не все відразу.
Це всі передумови. Да.
Я єдине, що хотів зауважити, просто зазвичай, коли е, бачиш в списку кандидатів людину, яка до цього не є такою там впізнаваною, починаєш сумнівати, ну, оскільки, щоб внести ті реформи, якими б конструктивними вони не були, все ж треба перемогти на виборах. І, е, як показують попередні, вибори попередніх років і зараз результати соціологічних е, опитувань, все ж українці до сих пір готові більше голосувати е, не за програми кандидатів, а за впізнавані обличчя. І ті люди, які зараз є в топі, е, в абсолютному топі, можемо сказати, там навіть кілька кандидатів, ви до, до цього топу наразі не входите. Чи вважаєте ви, що, ну, чи, чи вірите ви в те, що ви можете перемогти на цих виборах і потім реалізувати власні реформи?
Я вірю в це твердо. Чому? Тому що ми зараз знаходимося на рубежі якраз кардинальних змін і реальних загроз. Зараз можуть бути навіть неактуальні вибори. Хто захистить державу, хто її стабілізує, хто дасть нову перспективу, той виграє. Я приведу приклад. Така ситуація була в Південно-Східній Азії, в ряді країн – Малайзія, Філіппіни, Індонезія. Коли також піднялися люди, під впливом інформаційного суспільства змінилися цінності на грані громадянської війни. І точно так же розподілили вже клани і олігархи вже посади. Уже визнали, що хтось буде президентом, хтось прем'єром. Але якраз ті люди, які мали світлу ідею, бачення, вийшли глибоко до людей. І неочікувано для всіх, якраз вони перемогли. І Малайзія за п'ятнадцять років стала від тоталітарної, глибоко корумпованої, страшно, так сказати, кланової, за п'ятнадцять років перегнала Європу. І по цінностям, і по технологіям, і по боротьбі з корупцією, яку жили напрочь і тому подібне, якщо ми вже говоримо російською мовою. Тобто це реально. Тому я зараз надію, що я дослухаю, достукаюсь до людей. Ми єдиною командою йдемо до перемоги. Я в першу чергу ставлю навіть не ці пріоритети, а людські цінності, їх життя, здоров'я, безпеку, е, самореалізацію – це основа, яка буде нас об'єднувати сьогодні.
Ви про свою команду згадали. Е, дуже важливо, насправді, хто йде з кандидатом, тому що, знаєте, це там часто, особливо на парламентських виборах, говоримо про те, що от є е, там паротяг такий, людина, за, за обличчям якої потім ховаються інші.
Да.
Хто йде в вашій команді? Дуже багато людей дуже правильно, дуже часто, наприклад, в американських компаніях кандидати акцентують увагу на те, що вони йдуть з командою фахівців, людей, які знають, що робити. Е, ви теж щось схоже можете запропонувати?
Да, ми і презентували цю команду. Якраз це люди, які дійсно були якраз в період становлення незалежності на передових напрямках роботи. Ми створили форум «Стратегія національної безпеки України», в який війшли всі відомі академіки, ректори. Ну, наприклад, я декілька назову. Це академік Згуровський, от, академік Шевченко, академік Попович, академік Губерський, академік Геєць. Це генконструктори, це дипломати, це бувші керівники міністерства, але вони й посли великих держав, це економісти, наприклад, Устенко або Бураковський, це юристи, наприклад, Задорожний, от, і група великих юристів, це інформаційники великі, це гуманітарії, це, наприклад, директори інститутів, наприклад, Тодоров, це охорона здоров'я, і Книшов, от, і інші, які знають цю сферу, це освітяни, той же Згуровський, але велика плеяда іменно освітян, це молодіжні структури, студентські парламенти, це регіональні структури. Тобто ми йдемо конкретно великою командою. В головці знаходиться в президії сто п'ятдесят шість цих відомих осіб і всього сімнадцять з половиною тисяч по Україні. Це весь актив, але це ми пройшли з ними життя. Це не те, що я набрав сьогодні. Ми з деякими тридцять років, двадцять років, п'ятнадцять, п'ять, але це та команда, яка може змінити ситуацію. Вона має досвід державотворення, вона має глибокі держ-, теоретичні пізнання, вона має глибокі е, різні контакти. Наприклад, декілька академіків, вони являються Академією наук України, Росії і США. Тобто це генеруючі начала. Вони мають впливи в регіонах, авторитети для всього суспільства, для всіх президентів, які були, для всіх урядів. Це вищі люди по моральним принципам, але це й молоді люди. Це які закінчили Гарвард, Кембридж, Стенфорд і тому подібне. Це ті, які з нами разом ідуть в одній команді. Оце наша команда.
Ага, зрозуміло, так досить чітко, а- а- академічну таку команду собі зібрав.
Не тільки академічні, практики багато, генконструктори, виробничники, бізнесмени, от, дипломати, юристи. Це практики діяльності, управлінці були, вони були заступниками міністрів, Згуровський був міністром освіти. Це не хто теоретики, це дуже великі практики. Інноваційщики, це великі інвестиції.
Зазвичай про вибори говорять, знаєте, ну, насправді дуже неприємно про це говорити, але про вибори все-таки говорять як про таку технологічну зовсім штуку. Е, і для того, щоб отримати певний результат, застосовуються певні технології. Це не по-, не погано, не добре, просто є певні способи спілкування з аудиторією для того, щоб результат, віддача була максимальною.
Угу.
У вас є якісь такі трюки, які ви вже приготували, що ви реалізуєте для того, щоб ці власні цифри, власний рівень підтримки помножити?
Тут такий момент. Я просто вам скажу відверто, ніяких трюків немає. Я йду щиро для, до людей.
В позитивному сенсі я маю, я мав на увазі це слово, вибачте.
Да. Не позитивно все це. Я Старався все життя прожити чесно. От, мабуть, ви бачили, що не нажив капітал, хоча мав, мабуть, колосальні ж можливості для цього, і команда, і тому подібне. Ставку зробив на чесних, прозорих людей. Тому єдиний посил і трюк, як ви говорите, він не трюк, а це щирість. Це я звертаюся до людей, йду разом з людьми. Ми всі рівні, ми всі одної крові, ми всі одного бачення і одної думки, як на Заході, так і на Сході, так і в центрі. І оце великий буде посил, як дійсно йшли щирі лідери до свого народу і йшли разом з ними. Інших трюків і комбінацій нема.
Угу. Зрозуміло. Але от дивіться, ну, говорять про потрібно забезпечувати певний рівень медіаприсутності. Наприклад, ми, як громадське, ми е, зобов'язані запросити всіх кандидатів, незалежно від їхнього рівня підтримки, і ми не будемо комусь із кандидатів надавати там е, кілька годин ефіру, комусь же давати п'ятнадцять хвилин.
Нормально.
Я ні на що не натякаю абсолютно. Але, е, але це не стосується всієї української медіасфери. Для того, щоб все-таки достук... вийти до людей і щось їм сказати, потрібно мати майданчик для того, щоб сказати е, це людям. Ви бачите таким, тому що ну, вийти насправді на площу один раз, вийти на площу два рази, вийти на три різні площі, все одно недостатньо для того, щоб звернутися до е, повної, ну, такої кількості людей, яка, яка достатня для перемоги на виборах.
Да, ви дуже правильно сказали, тому що дійсно зараз засоби масової інформації в будь-якому випадку це комерційні проекти, особливо в період виборів. Я з цим уже прямо буквально зараз зіштовхнувся, але скажу за рахунок того, що зараз надзвичайно складна ситуація в державі, і всі засоби інформації на протязі вже декількох тижнів, навіть більше місяця, кожен день десятки звертаються не тільки за коментарями і рекомендаціями, але й бачимо, що робити, заспокоїти громаду, створити умови стабілізації. Тому цей ресурс, я зараз вам прямо скажу і відверто, що ми не пішли на контакти з олігархами, це наша позиція. Якщо нам допомагають фінансово, то це невеликі бізнесмени середнього рівня, які, ми зрахуємо чесно, отримали свій капітал, вони зараз діляться, це невеличкий ресурс. Ми тому і дійдемо до ЗМІ, як люди, які йдуть без грошей. І це якраз сприймається. Кожен день ми зараз виступаємо по телебаченню, радіо, от, беруть засоби масової інформації. І що важливо, що буквально іноземні ЗМІ, от буквально вчора німці, пізніше англійці і інші, це роблять безкоштовно, щиро, нормально. Тому в даній ситуації цей проект у нас так працює. Але ми зараз виїжджаємо в регіони, ми домовилися про те, що будуть, наш актив готує і регіональні ЗМІ, і ми достукаємося до кожного, до кожної людини. Крім того, є, відповідно, наші технологічні штаби, які мають структуру аж сто десять тисяч людей по кожному регіону. До кожного села дійшли, до кожної навіть вулиці в містах, тобто до кожного райончика невеличкого доходимо туди. І це ті люди, які працюють з людьми від мого імені, разом з нами, але не як технологи, а як мої однодумці. Це саме важливо. Ми змінили якість, не традиційно. Ми, ви говорите про традиційний момент, а я не традиційно. Це ті люди, які носії цієї великої ідеї. І ми передбачаємо, що носії такої ідеї будуть прості люди. Оце якраз технології перемоги.
Угу. Подивимося, як ваші технології перемоги будуть працювати на виборах. Е, єдине, ви добре, що так торкнулися фінансової сфери. Це запитання, насправді, воно абсолютно нормальне, його ставлять всім кандидатам в прозорому суспільстві. Це абсолютно коректне запитання.
Прекрасно.
Багато кандидатів ображаються, але я поставлю його вам. Сподіваюся, що ви з розумінням. Звідки гроші на заставу Центральній виборчій комісії? Оскільки, ну, треба немалу суму, як для України, з її рівнем достатку заплатити, щоб бути кандидатом на посаду.
Дуже правильно. Це власні гроші, я прямо розшифровую, тому що там декларації дружина, там говорить багато і все інше. От, ми в сім'ї тільки одні, одні діти, тобто я і дружина своїх батьків. От, просто, дійсно така трагедія, але все-таки мати вже померла, а батько ще й раніше. От ми отримуємо в спадок великий будинок, от, ну, порівняно на той час, він десь років п'ятнадцять будувався, і вона жила в квартирі київській. Зрозуміло, що це якраз перекриває по тій навіть декларації якраз ту заставу. Але ще більше скажу, щоб ми чесно говорили, декілька моїх партнерів, дуже близьких ще по школі, от, вони також несли свій невеликий вклад. Це п'ять-сім чоловік, про які ми можемо говорити. Це власний ресурс, я його визначив в декларації, і це ресурс декількох моїх друзів, ще шкільних. Тому в даній ситуації я прозоро можу говорити про конкретні суми. Можемо йти до мене додому на Оболоні, дивитися квартиру невеличку, сорок жилої площі, і я там ніколи не міг. п'ятнадцять років як отримав, так і живу. Генерал армії.
Дуже похвальна пропозиція. Зазвичай, ну, кандидати...
Давайте.
Це я, я не говорю зараз про, під, про підтримку вас як кандидата, я просто говорю, що прозорість – це якраз одна з тих вимог, яку громадськість ставить до кандидатів.
В любу секунду, зараз можемо йти. Да.
Ви говорили про заяви свої, які ви робили у ЗМІ, ми теж перевірили там певні аспекти, mm-hmm. про які з вами хотілося б проговорити. От ви е, даєте оцінку своїм е, конкурентам, ви вважаєте, що е, ваші конкуренти на виборах – це частина минулої системи. Е, розшифруйте, будь ласка, поясніть цю тезу.
Тут така ситуація. Я е, весь час якраз е, працював, жив і практично оцінював ситуацію в вищому політичних сферах України. От, але е, постійно працював із людьми, тобто знаючи бачення кожної людини, ну, десь з села, починаючи до столиці, і з кожного рівня держави, з кожного рівня бюрократії, з кожного рівня тіньових структур. Я прямо скажу, більшості кандидатів, я зараз, зрозумів, прізвище не можу називати, але більшості кандидатів виросли на тіньових секторах. Відповідно, на тих відносинах, які ми зараз засуджуємо, які болючі для кожної людини. Це стосувалося не тільки формування капіталу, але, відповідно, і дій, які направлені проти людей, проти людської гідності, проти їх власності і тому подібне. Це формує великих кланів. І багато людей пройшли цей шлях з великими надзвичайно негативними випробуваннями. Ми багато чого забули, тому що зараз піар великий йде, великі гроші для того, а дійсно розпочалися величезні корупційні скандали були. Величезні, так сказати, дії, які пов'язані були із або розслідування, або, наприклад, конкретними звинуваченнями через ЗМІ. Я просто не хочу зараз когось звинувачувати, але багато-багато реально підґрунтя Реально я знаючи, навіть в оперативному плані, інформацію, що це так було. І е, те, що формувалися ті клани тоді, і зараз формуватися будуть по-новому, тільки під новими гаслами, під гаслами демократії, оновлення. От, е, якщо це на рівні менталітету, на рівні кланів, зобов'язань, коли купуються навіть кандидати в президенти, коли групуються відповідно сфери впливу на них через різні прошлі клани, ну я не можу говорити про те, що це буде прогрес, що це будуть зміни, що це буде людська перспектива. Цього не буде. Я просто говорю, як глибоко знаючи державотворення. Я сам коло нього стояв у всіх вимірах, у всіх палітрах, і оперативних, і громадських, і ЗМІ, і внутрішньокланових, і внутрішньодержавних. Тому е, мої знання не ґрунтуються на якихось висновках або аналізі тільки, а на глибоких знаннях, що є що і що буде. Зрозуміло, що може бути різні варіанти, але я надіюсь на перемогу, але покаже практика.
Ваші тези стосуються усіх кандидатів, чи все ж є кандидати у президенти, яких ви підтримуєте як людина?
Я зараз не підтримую ні одного кандидата в президента, тому що я надіюсь на перемогу, тому що якраз не тільки я, але й моя команда – це команда майбутнього, яка дійсно може реально провести ці переміни. Ті команди, які є, вони цього не зможуть ні з позиції тих обтяжень, які я сказав, і з позиції відсутності бачення і сильних команд. Це дві позиції. І не всіх я можу звинувачувати в чомусь там. Але я навіть не звинувачую в конкретних злочинах, а в нездатності, відповідно, ті, ті тягарі, які за ними стоять, ті моменти, які їх показали як в іншому ключі, і зараз не дають, мабуть, морального права сказати, що вони проведуть ті зміни. Але є інші кандидати, які, можливо, дійсно мають світлі ідеї, але того ресурсу, тих знання, тих команд і тих бачень, я бачу, що нема.
А, тобто ви їх групуєте, так?
Ну, в деякій мірі, да, можна. Ну, не розділяють прямо.
Зрозуміло. Ви говорите про те, що ну, потрібно оновлення, новий підхід і так далі. Все ж е, до вас виникає в такому випадку запитання як до політика, який насправді ну, вже був причетний до формування української держави, ви вже мали свою власну сферу відповідальності, е, і, а в даному випадку намагаєтеся асоціюватися з новим підходом, новою, е, новим баченням розвитку країни, проте ви, ви теж державний чиновник е, уже, ну, минулого. Тобто ви вже були при владі, вже мали свою сферу відповідальності і мали можливість щось е, зробити. І намагаєтесь відразу вискочити і е, асоціюватись уже з чимось новим, ніби закрити очі на те, що було до, до того.
Ну, я до того не міг позиціонувати себе, тому що трошки був в закритій сфері, але я вам прямо скажу, я думаю, що ми звертаємося до людей, що маючи постійно велику практику роботи на в різних країнах світу, особливо передових країнах світу, я бачив, як, як робилось там. І це наклалося на мою свідомість, на мій досвід і, і відповідно, на ці перспективи. Те, що я намагався з неофіційних позицій, але потужно впливати на ситуацію, багато познімали проблем в Україні. От. Як розпочинаючи від агресії проти України, особливо кримські проблеми на початку дев'яностих років, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий роки, зняття газових проблем, великі проекти інноваційні, які я реалізував сам з Японії, Малайзії, Кореєю, Індією, Бразилією, Іраком, коли підняли цю галузь економіки. Не в сприяння державних тоді чинників, а навпаки, коли несприйняття було.
Тобто ви маєте що записати у свій звіт?
Тому я бачу, я можу записати зараз десятки, десятки якраз успіхів, але, але я бачу, що можна зробити набагато більше. Зараз я маю, зараз на сьогодні вже, пройшов сам двісті десять мільярдів інвестицій під конкретні галузі, під конкретні регіони, що ніхто не має, але вони не спрацювали тоді, тому що були створені такі умови, що люди розпочали, їх почав, розпочав вже вносити в Україну, і вже частина почав працювати. Тоді почали грабити, тоді пішли корупційні схеми, і тому вийдемо з ситуації повністю.
Ну так, це, це все відбувалося на наших очах, теж активно стежили і могли.
Да. Ну, я цим займався безпосередньо. А зараз ми можемо запустити не борги, не кредити Міжнародного валютного фонду, там, клянчимо вже, як по великому, так простіше сказати, п'ять мільярдів, один мільярд, десять мільярдів, двісті десять мільярдів. Це не треба піднімати тарифи, це не треба піднімати на Ж К Х, на електроенергію, на газ. Я говорю, це я просто вам зараз говорю, це реалії. Це ми робили, ще більше критика вже сучасної влади. Навіть прошлі режими не сміли цього робити. Зараз ми за рахунок шокової терапії виходимо. Є інша терапія, яка не садить людей, і яка піднімає державу, піднімає економіку і соціальний сектор в тому числі.
І наостанок запитання таке, от я вважаю, що питання-тест на здатність кандидатів виокремлювати основне. Mm. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте цей момент основною загрозою для української держави?
Я рахую загрози розбалансування суспільства. Це саме основне, навіть не російська агресія. Якщо ми будемо цільні, сильні, збалансовані, ніяка країна нас не порушить. Тому об'єднання людей, от, гуртування людей, зрозуміло, захист на зовнішньому кордоні і розбудова держави і суспільства нового прогресивного і нової людини. Це єдина зараз перспектива. Це об'єднання, це гармонія. Тоді сильне суспільство, сильна держава, сильна людина. І ніяка агресія не допоможе. Як я говорю як політик і як представник спецслужб. Ні одна спецслужба, ні одна агресивна країна не перемогла народ. Якщо це ми зараз досягнемо в найближчі часи, зрозуміло, що ми будемо мати нову перспективу.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що до єдності зараз в ефірі Громадського закликає кандидат на посаду президента України Микола Маломуж. Далі переходимо до новин, прощаємось з нашим гостем.